Усміхнений і спокійний він іде на роботу. За кілька годин до суду по відстороненню від посади Олександр Соколов прийшов у мерію. У нього наради, каже, працює у звичайному режимі. Вже за 3 години його сіренька «Тойота» під'їжджає до суду. З неї виходить сам градоначальник, радниця і двоє свідків. Це працівниці міської ради, котрих прокуратура звинувачує у небажанні співпрацювати зі слідством.
Виявлена активна протидія працівників Чернігівської міської ради, яка полягає в неотриманні наших документів, небажанні їх отриманні. Так, це повістки, які...
Так це може ініціатива самих працівників, чи ви вважаєте, що це ісходить від Соколова?
Ну, ваша честь, якщо суд вважає, що підлеглі працівники, рядові працівники канцелярії самостійно виявляють небажання отримати,
Я не вважаю, я питаю, вашу думку питаю.
наша думка, що це неможливо. Це все погоджується з керівництвом міської ради.
Слідчий прокуратури твердить, Соколов тиснув на своїх підлеглих. У суді жіночки це спростовуватимуть. А поки вони виходять з мерської автівки. У групі підтримки і колишня права рука градоначальника Олег Шеремет.
Город надо поддержать.
Сам мер коментувати ситуацію відмовляється, мовляв, не хоче тиснути на суд.
Можна тільки одним словом сказати, що це абсолютно безпідставні звинувачення.
12 років при владі, група підтримки у мера теж не маленька. Окрім соратників по партії регіонів, підставити дружнє плече прийшли керуючий справами виконкому Віхров, відсторонений від посади головний юрист міськради Павло Вовк, Артем Стах та депутат-перевізник Вакуленко і головний ударівець Юрій Тарасовець. Врешті почався суд. Прокурор доводить, Соколова мають відсторонити від посади, бо він протидіяв слідству, ще й тиснув на свідків. Адвокат, що мер невинний. Сам градоначальник запевнив, без нього у місті буде дестабілізація.
Користь для слідства, а шкода для громади. Не думали? Чи це
Безумовно, намагання дестабілізувати місто, яке працює, яке виконує ті всі завдання, які ставляться президентом, Кабінетом міністрів, обласною державною адміністрацією, обласною радою, Чернігівською міською громадою. Все виконується в повному обсязі. Підтвердженням є ті показники, які сьогодні має місто, і відсторонення від посади, воно дестабілізує ситуацію в місті. Не конкретно Соколова, а міського голови взагалі.
Соколов і його підлеглі твердять, повісток не отримували. А от до загального відділу є претензії у прокуратури, бо повістки відмовлялися брати.
Перед тим, як ви відмовлялись, ви постійно бігали на другий етаж, з ким радились.
Давала клятву, говорити правду.
І казали, що я це все не можу сама вирішувати, ой-ой-ой, я не хочу. А з ким ви радились на другому поверсі?
Так, це таке.
Факти.
Я з'ясовувала, чи на місці ті посадові особи, до яких пред'явлені ці повістки.
Тому я реально повинна була оцінити, чи можу я виконати те, що ви від мене бажаєте.
Тобто працівник Магди, який навіть сидить в іншому приміщенні, а не на магістратській 7, ви бігали на другий поверх, щоб дізнатися, чи на місці він.
До слова, на другому поверсі міськради знаходиться і кабінет Соколова. Його київський захисник так відстоював позицію, що сплутав навіть прізвище підзахисного.
Пан Садовий займає дану посаду з 2002 року.
Соколов.
Ой, я вибачаюсь.
Суд, вислухавши доводи сторін, відправився у нарадчу кімнату. Мер в очікуванні, усміхнений, проте з цигаркою. І ось він, довгоочікуваний вирок суду, всидить на посаді градоначальник чи ні.
Суду не надано вагомих доказів, які свідчили про те, що на протязі часу проведення досудового розслідування Соколов створював суттєві перешкоди для правоохоронних органів. І його відсторонення від посади, на думку суду, може завдати громаді міста значної шкоди.
Клопотання прокурорів відхилене. Мер у своєму кріслі просидить до наступних виборів. Він називає суд гуманним і вважає вирок справедливим. Скільки заплатив столичному адвокату, не зізнається. Лише жарти.
А з якого боку ви зробили висновки, що він дорогий чи дешевий? Вчора 3, сьогодні 5.
Чого? Ну, це раки.
Тобто вашої зарплати на адвоката вистачило?
Вистачило.
Нагадаємо, меру Соколову винесли підозру у вчиненні службового злочину. Виконком міськради виділив майже 5 мільйонів гривень на придбання квартир чорнобильцям. Гроші вклали у новобудову домобудівника, котру через банкрутство так і не добудували.